Мої дорогі любі слухачі, я з такою великою радістю вітаю вас сьогодні зі святом Введення Пресвятої Богородиці у храм. І дуже хочу поділитися з вами думками щодо Богородиці, бо я вірю, що Марія є нашою великою заступницею в небі. Вона так само є нашою матір'ю, як і є матір'ю Господа нашого Ісуса Христа на землі. У багатьох традиціях вона дуже важлива. Також у деяких інших релігіях Богородицю почитають як заступницю і до неї приходять з молитвами і пошаною. А що каже наша традиція про Марію Богородицю? Дуже хочу зачитати вам шматок акафисту до знамення Матері Божої і заохочую вас слухати і молитися разом. Причудній твоїй іконі знамення поклоняємося і з трепетом серця співаємо тобі, о Богомати, поспішися подати дари ласк твоїх небесним всім, хто кличе до твого причудного образу. Радуйся, знамення, мати божественного дитятка. Ангельський голос почувши, зачнеш у лоні й породиш сина й даси йому ім'я Ісус, ми, зворушені такою Божою ласкою, викликаємо до тебе. Радуйся, мати Христа Господа, радуйся, світло небесне Бога предвічного, радуйся, тобою, бо молитви наші вислуховуються, радуйся, любови і лагідності до нас грішних, радуйся, лілечко вічно розцвітаюча, радуйся, лампадо, що світить вогнем незгасимим, радуйся, спасаюча руко помочі, радуйся, бо любителів Церкви Христової ти наповнюєш благами, радуйся, квіточко життя безсмертного, радуйся, розрадо в наших журбах, радуйся, голубонько Царства Небесного, радуйся, душ наших захиснице, радуйся, знамення, мати Божественного дитятка. Закликаю тебе сьогодні молитися до Богородиці і просити у неї покрову і захисту для тебе, твоїх рідних, наших захисників і нашої країни. І дякую тобі за нашу спільну молитву.